А давайте перетремо Резнікова. Це досить цікава особа, яку всі пам'ятають за ознакою кубометрів яєць і їх вартості. Хоча там були і куртки для військових не зимові, там були ще бронежилети, які чуть не гвіздочком могли проковирюватись. Це досить дивна історія, як його довго знімали за чисельні гріхи і грішочки. Потім він десь зник, а з часом появився в досить одіозному інституті якогось там майже майбутнього таким собі суперекспертом. Ну, появився і появився, але нещодавно на святкуванні чи відзначення Дня Незалежності серед дуже вузького кола осіб опинився цей Резніков. Виникає питання, це вже амністія чи це крок до того, щоб йому присвоїти якесь звання Героя України чи відправити десь послом в дуже поважну країну? Що відбувається з Резніковим?